Я не знаю, для чого я купив цю штуку, але я її вже купив. Коротше, е, це я побачив в інтернеті е, відео про таку фігню, що вона там реально дує, коротше, здуває е, все подряд. Сніг там з машини, коротше, здуває пилюку, там нею можна компи продувати, ну і все таке подобне. Я собі взяв таку вещь на Амазоні. В інструкції написано, що вона дує сорок п'ять, е, сорок п'ять метрів в секунду. Ве- Вітер, коротше, сорок п'ять метрів в секунду. <clears throat> Я її купив. Понравилось. Дує реально жорстко. Е, заказав я, коротше, з Китая отаких е, двадцять штук. Е, вони приїдуть в Україну через два місяці. Я буду їх продавати. Тому дивіться, е, протестірую, да? Є, коротше, ось такий збоку регулятор. Це регулюєш подачу воздуха. Є кнопка, все, більш нічого немає. А, ну да, є ще ось м, такий м, Type-C м, вход, зарядка, і є такий дифузор. Його можна зняти. Дує він, блін, я не знаю, на чому вам показати. Ну, є ось такий мішок. Мішок є, я не знаю, важить він, наверно, грам чотириста. Я на всю мощність включив його і дивіться, що я роблю. Нажимаю кнопку і пішов. Тобто, дує доволі мощно. Як в лице тако подуєш, то, то дихати не дає. Так що, е, отакі штуки будуть у мене через два місяці. Хто хоче, бронюйте. Бо кількість обмежена.